Саме тут відбувалася роздача продуктових наборів, на якій ми помітили, як п'ятирічному хлопчику, який був з мамою у черзі, стало зле. В нього стався напад епілепсії, яка розвинулась в той час, коли родина перебувала в окупації. Вийти з цього стану допоміг собачка, який був з нами на видачі. Хлопчик погладив собачку, йому стало краще. Цей випадок наштовхнув нашу команду на створення проєкту допомоги дітям. Понад сім з половиною мільйонів дітей в Україні – діти війни. Вони чули вибухи, відчували страх, втрачали рідних, ховалися у сховищах та підвалах, бачили смерті.
Я просто не мог повірити, що так все.
У кожної двадцятої дитини пережите позначилось на проблемах зі здоров'ям. Хронічні стреси, розлади поведінки, порушення розвитку, захворювання дихальної системи, нервові розлади, серцево-судинні хвороби. Ми не маємо права лишати їх сам на сам із ситуацією. Діти потребують оздоровлення, діти потребують відпочинку та спокою, діти потребують нашої допомоги. Ми закликаємо українські благодійні фонди, бізнесменів, підприємців долучитися до ініціативи на підтримку дітей війни. Санаторій у живописному та безпечному місці в Карпатах. Підбір лікувальних процедур, робота із психологом, майстер-класи, енімал-терапія. Незабутні спогади, які допоможуть відволіктися від пережитих жахіть. Підтримуємо дітей разом.